ЛА. Так, 6 січня 2023 року о 00 годин 40 хвилин під час проведення працівникам поліції обшуку автомобіля Fiat Linea ДНЗ АА 6592 ММ, який постійно користувався Джафаров Субхан, який був припаркований напроти будинку номер 4Т по вулиці Чехова в місті Ірпінь Київської області, у салоні автомобіля у відсіку для зберігання дрібних предметів бардачку було виявлено та вилучено предмет, який є холодною зброєю ударно-дробильної дії, виготовлений саморобним способом за типом кастету. Таким чином, Джафаров Субхан обвинувачений в носінні кастету без передбаченого законом дозволу, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Крім того, у невстановлений в ході досудового розслідування час громадянина Республіки Азербайджан Джафарова Субхана, який незаконно знаходиться на території України, виник умислом прагне на отримання підробленого офіційного документу, який буде офіційно посвідчувати його особу. При цьому мати всі необхідні реквізити: фотографія, дані про особу, орган, яким видано тощо, з метою його використання для посвідчення його особи і відповідно створення умов начебто його легального знаходження на території України. З метою реалізації зазначеного злочинного умислу Джафаров Субхан, грубо порушуючи визначений законом порядок діяльності державних органів в частині підготовки, складання, використання, видачі офіційних документів, знаходячись на невстановленому стороною обвинувачення місці та у невстановлений час, отримав від невстановленої особи підроблене посвідчення водія на ім'я Саферов Субхан Халіхогли 2 серпня 93 року народження, серійним номером IBM 002739 з його фотографією. При цьому зазначене посвідчення водія за способом друку та спеціальним елементом захисту відповідає основному зразку аналогічного бланку посвідчення водія, що перебуває офіційного обліку України виробника України. Проте Джафару Субхану офіційно ніколи не видавалося. Офіційне посвідчення водія з серійним номером IBM 002739 було видано іншій особі, а саме Бабюку Олександру Вікторовичу 22 червня 93 року народження. Отримавши зазначене підроблене посвідчення водія, Джафаров Субхан почав його використовувати для ідентифікації своєї особи з метою запобігання можливості виявлення його нелегального статусу на території України. Так, 6 січня 2023 року у першій годині 18 хвилин під час проведення працівниками поліції обшуку автомобіля ВАЗ-2106 ДНЗ 483 94 НА, який знаходиться поблизу будинку номер 4Ч по вулиці Чехова в місті Ірпінь Київської області, яким користувався Джафаров Бабак, виявлено та вилучено в салоні автомобіля місце знаходження коробки передач між водійським та пасажирським сидінням підроблений офіційний документ. Посвідчення водія на ім'я Саферов Субхан Халіхогли 2 серпня 93 року народження, серійним номером IBM 002739, фотографії Джафарова Субхана. Таким чином, Джафаров Субхан обвинувачується у використанні завідомо підробленого документа, тобто вчиненні проступку, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України.
Все, ваша честь.
В рамках даної кримінальної справи було заявлено вами або потерпілими цивільний позов?
Ще раз.
Цивільний позов подавався вами або потерпілими особами в рамках даної кримінальної справи?
Так, прокуратурою не подавався, не заявлявся, ваша честь.
Не заявлявся.
Не заявлявся.
Так.
Отже, стосовно перекладу, в мене є переклад письмовий обвинувального акту, який було прочитано. Я можу його перечитати взагалі без питань, якщо є необхідність.
Не ознайомлений зі змістом.
Захисник, будь ласка, підтверджуєте факт отримання відповідного перекладу обвинувального акту?
Також підтверджую, було вручено обвинувальний акт органом досудового розслідування разом з прокурором в умовах Київського слідчого ізолятору моїм підзахисним, в моїй присутності, разом з перекладом.
Підтверджуєте,
На яку мову?
На азербайджанську. Перекладачем, який здійснював переклад.
ви як сторона захисту наполягаєте на оголошенні перекладу даного обвинувального акту?
Ні, не наполягаємо, мої підзахисні ознайомлені зі змістом обвинувального акту.
Не наполягаєте. Зрозуміло. Зрозуміло. Прокурор, бажаєте, ваша думка. Є необхідність в оголошенні повністю перекладу?
Ваша честь, ну, з урахуванням позиції їх захисника, заперечень я ніяких не маю і, ну, на розсуд суду це питання.
Зрозуміло. Потерпілий, ваша думка заявленого клопотання.
Ваша честь, я хотел сказать, вы же знаете, что у меня есть юрист-защитник Сушко Руслан. Вы не задали мне вопрос и не сказали.
А від нього заява є про слухання в його відсутність.
Ну да, но я просто хотел, чтобы вы сказали, получили вы заявление это?
Ні, це питання було, це заява є від нього, получено. Ми ж в минуле судове засідання це питання якраз з'ясовували, що і представництво здійснюється вашим захисником. У нас є ця заява.
Не, ну просто каждое заседание это отдельные моменты.
Зрозуміло.
Я просто хотел услышать, получили вы?
Якщо... Ми отримували, так. А відносно цивільного позову в рамках кримінального вами було подано? До судового засідання, можливо, зараз. Цивільний позов про відшкодування, можливо, якісь шкоди.
Нет.
Не подавалися і не буде подаватися.
Нет.
Зрозуміло. А відносно вашого представника, що ви хотіли з'ясувати? Чи отримали суд? Отримано було, так, заяву.
Просто юрист вам присылал еще одно заявление по поводу его отсутствия на сегодняшнем процессе.
Що перебуває в іншому процесі.
Да, да. И получили ли вы его?
Так, отримав. У нас,
И задали мне вопрос, то есть можно ли процесс начинать без него? Как я отреагирую на это?
ну, наразі ви нам наполягаєте на тому, щоб був присутній ваш представник?
Нет, нет, я просто прошу соблюдать закон. Вот и все.
Зрозуміло.
Вопрос-ответ.
Зрозуміло.
Дякую.
Давайте встановимо особу. Сідайте, сідайте. Перекладач, давайте встановимо особу одного з обвинувачених Джафарова Бабака. Повністю анкетні дані.
Cəfərov Babək, durun zəhmət olmasa, özünüzü təqdim edin. Biraz yaxın gələ bilərsiniz.
Cəfərov Babək Sakitoğlu.
Cəfərov Babək Sakit oğlu.
Рік, місце народження, де зареєстровані, де проживають.
Deməli, harda doğulmusunuz, ili, harda yaşayırsınız və harda qeydiyyatdasınız? Doğulduğunuz gün və
Burada 25 dekabr 1989.
25 грудня
Azərbaycan, Gəncə.
в Азербайджані, місто Ганджа, 25 грудня, neçənci il?
89.
89-го.
Сімейний стан, одружений, діти.
Ailəvisiniz yoxsa subay?
Yox.
Subaysınız, ha?
Ailəli.
Не одружений.
Раніше до кримінальної відповідальності притягувалися.
Əvvəlcə cinayət məsuliyyətinə cəlb olunmusunuz?
Yox.
Niyə?
Так, відповідно до обвинувачення, яке було зачитано прокурором, обвинувачується в незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, вчинено з корисливих мотивів, на замовлення за попередньою змовою групою осіб, тобто вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 27, 3, 15, пункт 6, 11, 12, частини 2 статті 115, згідно обвинувального акту.
Deməli,
Обвинувачення зрозуміло за цією статтею?
siz ittiham olunan maddə ilə bilirsiniz də hansı cinayət əməlin törədilməsində ittiham olunursunuz? Yəni hansı maddələrlə, hansı, yəni qəsdən, sifarişlə adam öldürülməsi maddələrlə bilirsiniz də, yəni aydındır sizə?
Hayır.
Aydındır sizə? Зрозуміло, ваша честь.
По даній статті визнаєте ви себе винним?
Ще раз, ще раз.
Чи визнає особу винним по даній статті?
Özünüzü günahkar sayırsınız o maddələrlə?
Yox, günahkar saymıram.
Я не визнаю себе винним.
Крім того, обвинувачується в незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від 100 до 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян, вчиненим за попередньою змовою групи осіб, поєднаним з погрозою застосування насильства, що є небезпечним для життя, здоров'я потерпілого, тобто вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України.
Sonra qeyd etmək istəyir ki, siz qabaqcadan əlbir olmuş bir qrup şəxs tərəfindən zərərçəkmiş şəxsin həyatına və ya sağlamlığı üçün təhlükəli olmayan zorakılığı hədəsi ilə dəyərli vətəndaşa verilən azad olunmuş minimum müqərrərlərdən 100 il 100 mindən çox olan qanunsuz olaraq nəqliyyat vasitəsinin ələ keçirilməsində, yəni əziz olun, o şübhəli ittiham olunursunuz. Yəni nəqliyyat vasitəsinin ələ keçirilməyə ittiham olunursunuz. Onu aydındır sizə, yəni bu maddə ilə siz. Aydındır? Зрозуміло.
Зрозуміло, винним відповідальності
Özünüzü günahkar sayırsınız?
Yox, saymıram.
Не визнаю винним.
В тому числі обвинувачується в придбанні, носінні, зберіганні вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Так само щодо визнання, розуміння статті.
Sonra da qeyri-qanuni silah, odlu silahın hərbi təyin etdiyi əşyaların əldə etmə, saxlama və başqa təhvil verməsində ittiham olunursunuz. Bu maddə ilə siz özünüzü günahkar sayırsınız.
Saymıram. Hamısı xidmət.
Hamısından saymırsınız, düzdür? Я не визнаю себе винним по жодним статтям. Тобто за жодним статтям себе винним не визнаю.
Покази бажає давати?
İfadə vermək istəyirsiniz, niyyətdəsiniz?
Sonra verəcəm.
Потім буду надавати.
Потім, пізніше, так?
Пізніше, так, пізніше.
Зрозуміло. Так. Будь ласка, давайте встановимо іншого обвинуваченого Джафара Субхана.
Джафаров Субхан, buyurun zəhmət olmasa.
Jafarov Subhan Xaliqoğlu, 1993, 2 августа.
Özüm
2 серпня 1993, га? 1900.
02-si 08-ci ay 1993.
Necə?
02-si 08-ci ay 1993.
02.08.1993.
Місце реєстрації, проживання.
Yaşadığınız ünvan və qeydiyyat olduğunuz ünvan.
Azərbaycanda.
В Азербайджані чи де?
Ну і так само і в Азербайджані, і в Україні, якщо остання відома зареєстрована адреса, яка була.
Azərbaycanda və yaxud Ukraynada, yəni hardasınız?
Город Шамкир.
Місто Шамкір, це в Азербайджанській Республіці.
А здесь
Левского.
Левискова 23.
Лебецького, Лебецького, 23, квартира 49.
Левискова 23, квартира 45. 49, 49, 49.
49.
Так, сімейний стан.
Ailəvisiniz yoxsa subay?
Yaşayıram, ЗАГСım yox.
Цивільний шлюб, тобто немає ЗАГСу.
Цивільний шлюб, освіта, вище закінчена, середня, спеціальна.
Təhsiliniz orta yoxsa orta, hə? Середня.
Середня освіта. Місце роботи за наявністю.
Hardasa, əgər hardasa işləyirsinizsə, yəni harda işləyirsiniz?
Документально нигде не работаю.
Ha.
Так,
Ну, документально ніде не працюю, тобто неофіційно. Qeyri-rəsmidə yəni işləyirsinizsə?
да, bazarda.
На ринку, неофіційно на ринку працюю.
Зрозуміло. Так, значить, роз'яснимо відносно обвинувального акту, в чому обвинувачується саме пособництві Незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, умисно протиправному заподіянні смерті іншій людині, вчиненому з корисливих мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб, вчинення злочину, передбачено частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 15, пункт 6, 11, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Чи зрозуміла стаття, чи визнає себе винним?
Sizə eyni halda izah edir ki, siz sifarişlə damaq məqsədilə qabaqcadan əlbir olan bir qrup şəxs tərəfindən qəsdən adam öldürməyə və ya qəsdən qanunsuz olaraq başqa adamı öldürməyə tamamlanmamış cəhdi təşkil etməklə, yəni Ukrayna Cinayət Məcəlləsinin 27-ci maddəsinin 2-ci hissəsi, 15-ci maddəsinin 3-cü hissəsində, 115-ci maddəsinin 2-ci hissəsi ilə 6, 11, 13 bəndləri nəzərdə tutulmuş cinayətlər törətməklə ittiham olunursunuz. Sizə aydındır?
Все придумано, я не соглашусь.
Все надумано, я не згоден.
Ну, обвинувачення зрозуміло.
Amma ittiham nədir, ittiham olunursunuz, sizə aydındır, ha? Bilirsiniz də, yəni nədir?
Başa düşürəm.
Да, розумію, що це.
Також ми по кожній статті йдемо, тому і запитуємо. В незаконному заволодінні транспортним засобом вартість становить від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вчиненим за попередньою змовою групи осіб, поєднаним з погрозою застосування насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 289 КК України.
Sonra da başqa maddələrlə də izah edir ki, siz qabaqcadan əlbir olan bir qrup şəxs tərəfindən zərər çəkmiş şəxsin həyatına və ya sağlamlığı üçün təhlükəli olmayan zorakılıq hədəsi ilə dəyərli vətəndaşların vergidən azad olunmuş minimum gəlirlərdən 100 ildən dəfə çox edən nəqliyyat vasitəsinin qanunsuz ələ keçirilməsində ittiham olunursunuz. Sizə aydındır?
Maşın
Maşın hə, yəni nəqliyyat.
Не aydın deyil, все придумано.
Hər şeydir də, stətyanı
Я понимаю, başa düşürəm, но такого ничего нет.
Başa düşürsünüz, amma yenə də Aha. Нічого такого не було, я розумію, в чому обвинувачення полягає, але такого нічого не було, це надумано.
Також обвинувачується зберігання передачі вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу, скоєне за попередньою змовою групи осіб, вчинення передбаченого злочину частини 2 статті 28, частини 1 статті 263 КК України.
O cümlədən siz Qabaqcadan əlbir olan bir qrup şəxs tərəfindən qanunla nəzərdə tutulmamış icazə olmadan odlu silahı, hərbi təyinatlı əşyaları əldə etmə, saxlama və başqasına təhvil vermədə, yəni <clears throat> Ukrayna Cinayət Məcəlləsinin 28-ci maddəsinin 2-ci hissəsində 263-cü maddəsinin 1-ci hissəsində nəzərdə tutulmuş cinayətləri törədilməkdə təqsirləndirilirsiniz. Sizə aydındır?
Mənə heç nə aydın deyil. Mən heç kimə heç nə verməmişəm. Əziz söhbəti, Əzizov söhbəti. Почему именно iki dənə iş eyni Peçerski sudunda sudit olması oldu. Bu bir. İkincisi də ki, mən heç nə nə razılaşmıram, nə də heç nə görməmişəm. Başa düşdün?
O, aha.
Nə də heç kimə heç nə verməmişəm. Mən sənə dediyim kimi də sən ona demə.
Bir də zəhmət olmasa o Peçerskindən yəni niyə baxılırdı orada, hə?
Xeyir ola, əgər bu başqa-başqa rayonlar baxardı da, əgər elə etsələr. Nə oldu elə iki dənə sud bir yerdə olası oldu. Всё подумано. Bunlar hamısı fikirləşilmiş işlərdir.
Hı. По-перше, нічого такого не було, нічого такого я не вчиняв, нічим я не погоджуюсь. Чому Печерський розглядав, чому інші райони не розглядали, чому саме Печерський два рази розглядав цю справу. Тому є такі запитання в мене, і я ні з чим не погоджуюсь, жодних кваліфікацій.
Bunlar hamısı şeyləri Əzizov Əzizə, hamısını da bunlar özləri öyrədib, özləri yazıbdılar.
Потерпілого Азізова Азізлі, вони самі підготували, які покази треба надавати, вони його підготували.
Ми наразі не відбираємо покази обвинувачення. Наразі ми питаємо відносно обвинувального. В подальшому, якщо необхідно буде, надасть.
Yox, biz hələlik yalnız ittihamla olub.
Я вообще рад, что есть
Ну, я взагалі, загалом, я хотів би це сказати.
Ну, обвинувачення за цією статтею так само зрозуміло.
Так, yəni aydın da sizin yəni nədə ittiham olunubsunuz, yəni maddələri aydındır, bilirsiniz.
Oraya yazılıbdır, prosta elə tak bilmirəm.
Ha. Ну там прописано, але я так не розумію суть, що там відбувалося, мені не зрозуміло.
Ми кожну статтю якраз пояснюємо, в чому саме обвинувачується, і саме статтю Кримінального кодексу України. Тому я і питаю відносно кожної статті, запитую.
Deyir, biz sizə yəni maddəni izah edirik də, yəni maddə nə deməkdir, yəni siz nəyi başa düşmürsünüz onu.
Başa düşdüm.
Ні, я зрозумів, ваша честь, я.
Також в придбанні і зберіганні вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Bir də zəhmət olmasa durun, yekunlaşdırsın. Hə, bir də demək istəyir ki, siz qanunla müəyyən edilməmiş icazə olmadan partlayıcı qurğaların, yəni o qumbaraların ələ keçirilməsi Saxlanması, daşınması ilə ittiham olunursunuz qanunsuz. O da sizə aydındır, yəni nədə ittiham olunur.
Нет, там написано, так я не видел ничего. Мне сами поставили.
Ну, там так написано, але я так нічого цього не бачив.
Обвинувачення зрозуміло.
Aydın da sizə nədir? Зрозуміло.
Також обвинувачується носіння кастету без передбаченого законом дозволу вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Так само зрозуміло обвинувачення в даній статті.
Bir də eyni cümlədən qeyri-qanunsuz olaraq kasteti daşınması, yəni Ukrayna Cinayət Məcəlləsinin 263-cü maddəsindən 263-cü maddəsinin ikinci hissəsi ilə nəzərdə tutulmuş cinayət törədilməsində ittiham olunur. Sizə aydındır. Yəni o kastet daşınmasında.
Eşitmişəm. Bunlardan yazıblar, mən eşitmişəm. А так özümə gedib birdən nə götürüblər, nə atıblar, nə etiblər, yəni.
Я чув, так, я знаю про те, що я обвинувачую за цим статтям, а те, що там вони в мене було із'ято, я про це не знаю, мені про це нічого не відомо.
Зрозуміло. Також обвинувачується використання завідомо підробленого документу вчинення проступку, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. За цією статтею зрозуміло обвинувачення?
Sonra siz saxta sənədi təhvil eləmə, saxlanma, daşınması ilə ittiham olunursunuz. Yəni saxtalaşdırma, sənədi saxtalaşdırmasına ittiham olunur. Sizə aydındır? Yox, ümumiyyətlə aydındır, yəni bu.
Hə, aydındır, amma ki elə bir şey yoxdur, çünki prava olmayıb məndə heç
Мені зрозуміло, але нічого такого взагалі, ніяких в мене прав не було. Це теж надумано, нічого такого не було. Але зрозуміло, обвинувачення.
По перерахованим кримінальним статтям обвинувачений по жодній не визнає себе винним, правильно?
Bu bütün adı çəkilən maddələrdən heç birindən özünüzü günahkar saymırsınız, düzdür?
Günahkar.
Не визнаю, так, взагалі не визнаю.
Визнає. Ну, покази так само бажаєте давати
İfadə vermək istəyirsiniz, yəni потім.
в подальшому, зрозуміло.
Подальше.
Сідайте. Так, будь ласка, вступне слово буде, прокурор у вас,
Немає, ваша честь, не буде.
потерпілий у вас,
Ні.
захисник.
Ну, що буде коротка, але можливо, ну, якщо да, буде коротка промова. Я б хотів би, ваша честь, зазначити про те, що під час судового розгляду ми просимо звернути увагу на ті скарги, які були подані в порядку статті 315 щодо недопустимості доказів, які були допущені органом досудового розслідування під час здійснення слідства. Разом з тим хотів би зазначити про те, що Прокурором при оголошенні тексту обвинувального акту і роз'яснення суті обвинувачення фактично було неправомірно і зазначено про деякі речі, які не відображають суті обвинувального акту і пред'явленого обвинувачення. А саме, це також відображається, було процитовано на сторінці 17 обвинувального акту. Я прошу це звернути під час розгляду кримінального провадження по суті. Начебто Джафаров Бабак обвинувачується в носінні кастету за частиною 2 статті 263, використання завідомо підробленого документу, частини 4 статті 358. Це задокументовано на сторінці 17 обвинувального акту. Це саме ці епізоди інкримінуються Джафарову Субхану, Джафарову Бабаку не інкримінувалися ці епізоди і, власне, не повідомлялись про підозру і не почався обвинувальний акт, де викладено суть, фактичні обставини щодо цих злочинів. Прошу звернути під час судового розгляду на цю обставину. Далі, Ваша честь, хотів би зазначити про те, що під час дослідження